п'ятсот дев'яносто шостий день в Канаді, <laughs> тридцяте нуль перше двадцять п'яте. Сьогодні четвер, вихідний четвер, я сьогодні в такому одязі. Собі провів день. Класний день, спокійний, нічого такого. Е, що сьогодні сталося цікавого? Сьогодні зранку встали по будильнику, зробили кави і каву попили в машині, бо поїхали до церкви в четвер. Там, де записується по номерках, там на табло висвічується номер і заходиш. Взяли продуктів, хліба, такого дрібничок. Е, з одягу не було нічого, зато був шолом. Класний дитячий шолом, його забрали. І журнальчик. Е, комікс, комікс, журнал комікс такий, теж малому. Е, звітам поїхали, поїхали, забрали руль. Я хотів руль до Xbox ще доставити. Але цей руль Xbox триста шістдесят, в них моделів сто п'ятсот, і ті Xbox не контактують один з одним. Отак. Він підходить ю ес бі до комп'ютера підходить, а от до Xbox вже ні. І я його відфотографував і виставив на продаж. Тож продам. Сьогодні, як ми приїхали, прийшла одна людина. Коротше, співпадіння. Двоє вирішило прийти в обід десь з першої до другої, і прийшов один, забрав коньки, ковзани, а інший прийшов десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин і каже, я вже тут. Я кажу, та нічого собі. А я думав, що це один і той самий. А в них просто повідомлення все одинакове, що я, я буду там в обід, я в'їду, добре, добре. І, коротше, ну що я зроблю, скажу, ну нічого не зроблю, кажу, то приїхали, приїхали, ну, шкода. Е, але чувак зрозумів і поїхав, нормально все. Інший байкер хотів забрати шолом і куртку, але поки що так і не з'явився, тому може і іншому відпишу, бо ще двоє написало паралельно. А, і потім ще прийшла одна дівчина, забрала інші ковзани, в мене було їх дві пари на продаж, три пари, я вже їх всі три продав, забрала і ті ковзани. Руль я виставив і спокій. Е, сьогодні ну, пообідали і поїхали. Ні-ні-ні, не зразу. Е, це я продавав протягом дня. <coughs> А після обіду подзвонили до мене хлопці, вони зробили собі такі збори, бо шеф завтра їде в круїз. І вирішили зібратися, обговорити, що там і як. І вони купили шаверму. Ну, шаверма не дуже. Я тим більше після обіду.
Зовсім не був голодний, трошечки надгриз, випив кока-колу і хватить. Посиділи ми, поговорили, і вже після того прийшов додому. Поїхали ми потім до, на батьківські збори. <laughs> Поїхали ми на батьківські збори до школи, посиділи там, а звідтам поїхали, купили класні дуже бургери. Ну, це якісь нестандартні бургери, не Макдональдс, не якийсь там Тім Хортон, а круті бургери, не знаю, що це за нація, що вони там, звідки вони є. Якісь в'єтнамці, щось типу того, але бургери, там така котлетка класно просмажена, плюс вони смажать бекон, дають сир, класні соуси і картопля в них пахне такою картоплею, а не так, як в Макдональдсі папером, я не знаю, чим вона там пахне. Але це дуже смачно. Смачний бургер, заточили і це, і відпочивати. Е, і все. Вдома сьогодні, спокійно. Охорона, ніхто не дзвонив, дуже добре, нема проблем. Сьогодні протягом дня мені дзвонили з офісу, мені дзвонила одна прибиральниця, потім дзвонив консьєрж, потім ще раз з офісу. Коротше, дзвонили мені цілий день всякими проблемками, я їх переадресовував на Алекса. Сьогодні <laughs> я вихідний. Ну, майже ніхто не знає, що я вихідний, бо ну, офіс там не, не всім повідомляють, о, він сьогодні вихідний. Ні, ні. Та я тим більше був на телефоні зі своїми наушниками, то можна говорити коли-небудь. От такий в мене день. Зараз хочу залізти в ві ар-ки, в Dungeon, Dungeon, в підземелля. Підземелля. Прикольна гра, собі там побігаю, розслаблюсь. І дев'ята година, я не знаю, чи кіно якесь потягну сьогодні. Може би якесь кіно подивитися. Why not? Побачу. Добре, біжу я.